Так, всім доброго дня, 16 годин 23. Всю цю конструкцію ми укрили цим такою, ну, ковдрою її не назовеш, ну такий, не знаю, килимок тоненький. Дивіться, тут товстий килим, під ним оцей світлий піддон, оця конструкція зв'язана і зверху, бо йде діло до зими, щоб в них було як посилення, як у шатрі, посилення тепла. То оце все позакривалось і навіть закрилася оця буда наша. І він тут бо, як там, висохне і буде їх гріти допоміжне тепло. Бо коли він лежав внизу, ось я якраз Тані хочу показати, от той коврик, що Танечка давала, ось синій, ось що з нього сталося. Як то кажуть, остались від коврика рожки да ножки. Вони його в цю землю виваляли і знищили. Тому будемо думати, як кориснішим чином зробити, щоб їм було добре. Тут ми прибили оцю боковушечку сьогодні. І ми тепер дивимося, це як такий одномісний, потім її, оцю будочку утеплимо. А тут бачимо, що вони можуть ходити один до одного в гості, і оці хлопці гріють дівчат тут. Собачки-хлопці, собачок дівчат. То бачите, яка вийшла конструкція. Це якби зимовий варіант, щоб вітер не задував, що якщо там дощ і все таке інше. А з цим піддоном вже так буде. А потім, якщо буде можливість, тоді ми його обробимо якось, якимсь там чи відробкою цією, чи якимсь лаком, не лаком, побачимо, бо зразу воно не хватить енергії і сил. Робимо, як то кажуть, крок за кроком. Все буде добре. Відходжу далі, щоб ви бачили загальну картину. Ось отак виглядає наші конструкції. Он наш екскаватор Наташа Мохова або Наташа Мохіто насолоджується своєю свободою і радісно спостерігає цей світ. То теж і ми схожі на цих собачок тим, що ми теж ходимо на роботу, ходимо по своїм справам, діти ходять в школу, теж в нас, як то кажуть, міць праці і дуже багато обов'язків. І коли ми є вихідні дні, і ми від цих обов'язків починаємо відпочивати, ми насолоджуємося цим світом. Бо ми кажемо: "Боже, який світ гарний", а ми не бачимо, бо ми постійно працюємо, постійно щось діємо. Тож, Богу дякувати, це все потрібно для того, щоб ми оцінювали цю красоту. Бо якщо б ми тільки і робили, і спостерігали цю красу, то ми б себе теж би відчували неповноцінними, бо ми б до цього звикли. Тож всім нам бажаю робити кожен свою справу і вчасно відпочивати. Тоді теж оця рівновага буде вас спонукати для радісного життя. І вам буде на серці, на душі добре. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ, Паломницьке коло. Так, можете з дітьми позбирати листя, зробити якийсь гербарій, з жолудів, шляпок зробити якихось цих чоловічків і все таке інше. На все добре, любі мої.